Добрий вечір, пане Ілля. Щиро і радо вас вітаємо в нашій студії. Дякуємо за те, що погодились підтримати та взяти участь в нашому проєкті та доєдналися до інтерв'ю. Для наших глядачів хочемо розповісти, хто сьогодні з нами. З нами сьогодні Ілля Чопоров, український актор театру. Радо вітаємо вас.
Вітаю вас. Добрий день.
Наше інтерв'ю має тему «Актори, психологія, мистецтво», і ми б спершу хотіли вас запитатися про ваш шлях до актора. Можливо, це була ваша мрія, мета, або, можливо, у вас є своя цікава історія.
Е, Я не можу сказати, що це було моєю мрією чи метою. Е, Я, як багато акторів, пішов до театральної студії. Е, Я дивився вистави в Одесі, і в якийсь момент я просто зрозумів, що я не хочу займатися нічим іншим, крім цього.
Мгм. Ми зрозуміли.
Якось так.
Щиро дякуємо. Скажіть, будь ласка, я думаю, це питання буде надактуальним для молоді. Розпо- Розкажіть трішки, трішки детальніше про ваш е, період вступу.
Угу.
Чи був він для вас емоційно складним?
Е, ну, знаєте, мені здається, що нема людей, для яких е, період вступу був би простим. Це завжди дуже складний психологічно е, етап. Тобі до нього треба багато налаштовуватись. І м, я не знаю, навіть якщо б я вступав не з першого, там, а з шостого разу, я б все одно хвилювався, наче вперше. Ем, Вступати складно. Це, напевно, най, най, найстрашніший момент е, всього навчання, і, тобто, навіть екзамени різні, е, будь-що, навіть вихід на сцену не такий страшний, як вступ до університету.
Так, дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, а як ви загалом боролися з цим страхом, зі своїми емоціями, і що б могли порекомендувати молоді, яка зараз а, буде вступати в цей період?
М, Зі страхом нічого не зробиш. Ну, тобто, е, це абсолютно природня штука. Е, Треба просто розуміти, що ти жива людина, і в залі знаходяться теж живі люди. Е, Найголовніше е, не брехати і завжди залишатися собою, не намагатися зробити з себе когось іншого.
І коли це усвідомлення про те, що ти жива людина, е, розповідаєш текст там якоїсь байки для іншої живої людини, тобі стане набагато простіше. Тут питання в тому, чи подобається тобі е, там, викладач, до якого ти хочеш вступати, чи достатньо ти обізнаний в тому, хто взагалі набирає, і так далі. А в цілому, як би страшно це було, це неможливо забрати. Знову таки, це природно. Е, тому я можу е, дійсно порекомендувати лише е, відпустити себе, дозволити собі хвилюватися і завжди залишатися собою, попри взагалі, попри будь-що.
Ми зрозуміли, щиро дякуємо за корисні поради. Наш центр, він базується на психології та психологічних поняттях. І таке перше надпсихологічне питання, яке ми хотіли вам поставити, пов'язане тим, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи можна сказати, що внутрішній розвиток, самопізнання, розуміння себе, свого тіла, емоційний інтелект стає ключем до творчості та професії актора?
Я думаю, так, так можна сказати. В професії актора важливо абсолютно все. Важливо, що ти дивишся, що ти читаєш, яке у тебе було дитинство, твої спогади, твої фантазії, твої мрії, фільми, мультики, комп'ютерні ігри, зустрічі просто з друзями і навіть те, як, ну, будь-що абсолютно може бути важливим і корисним для професії актора, бо ти ніколи не знаєш, де тобі знадобиться той чи інший досвід. Ти маєш навчатися емпатії, маєш завжди збільшувати свій емоційний інтелект, завжди з різними емоційними спогадами. І, ну, я маю на увазі збільшувати свої спогади в емоційному контексті. Ну, якось так. Я не впевнений, чи я до кінця відповів на ваше питання. Я вже забув початок.
А, так, щиро дякуємо. Скажіть, будь ласка, а як саме психологічний аспект у вашій діяльності допомагає вам розкривати нові грані вашого персонажа, вашої гри?
Угу. Mm. Ну, тут дивлячись, тут дуже залежить все від е, форми, від, е, так би мовити, навіть жанру. Тобто є ролі, до, до яких потрібен дуже сері-, дуже, потрібна дуже серйозна психологічна пропрацьовка, е, а є ролі, в яких достатньо буде яких більш поверхневих речей. Ну, це правда. А те, що стосується більш глибокої психологічної пропрацьовки, то це Боже, мені здається, я вже не на то відповідаю. Е, м, можете повторити питання, будь ласка?
Так, звісно. Скажіть, будь ласка, як саме психологічний аспект допомагає вам розкрити нові грані у вашому персонажі, у вашій грі?
Я зрозумів. Е, ну, будь-яка людина, якщо це людина, вона все одно складається з якихось е, базових психологічних паттернів. І ці психологічні паттерни ми намагаємося якось виокремити в кожній людині, е, в кожному персонажі. І м, я думаю, якісь, е, якісь речі допомаг- допомагає е, знайти режисер, якісь речі сам актор знаходить в собі, е, витягує з себе е, найдрібніші е, і найпотаємніші темні та світлі сторони, е, гіперболізує їх і виносить на сцену. Е, м, Складно так насправді конкретніше відповісти, бо більша частина акторської роботи зав'язана на, е, на психології, на емпатії, е, і вона вся підкорі- підпорядковується дитинству персонажа. Тобто, ну, це зазвичай е, здебільшого вигадки на, на тему дитинства, наприклад, або минулого життя персонажа, тобто до цього моменту, який ми граємо. Е, І все, чим підпорядковується персонаж, зазвичай це все е, психологічні наслідки, е, які були у нього протягом всього його життя. Я н- сподіваюся, я коректно відповів.
Так, щиро дякуємо. Скажіть, будь ласка, от з приводу використання спогадів, е, спогадів з дитинства, якихось фантазій, чи використовували ви коли-небудь у своїй професійній діяльності тригери як засіб входження в персонажа, зрозуміти його?
Е, так, е, і це найскладніша частина, насправді, роботи, що стосується е, психології. Е, ти маєш визнавати в собі свої позитивні та негативні риси, свій позитивний та негативний досвід, е, спокійно, навчитися спокійно його е, сприймати і ділитися з цим е, людьми на сцені, тобто і при пропрацьовці е, персонажу. Е, з- Ти, з- ти знаходиш е, тригери, які, е, які, які, відповід, які відповідають ситуації, ну, схожість, схожість до персонажа, розумієте? Е, і таким чином включаєшся вдвічі більше в цей процес.
Ми, ми зрозуміли.
Якось так. І,
Скажіть, будь ласка, а що ще щодо тригерів? Чи дуже важко, от, наприклад, ви коли входите в роль, а, включаєте свої якісь тригери, чи важко не відчути це знову, як, наприклад, Іллі, тобто не пережити це знову?
Ну, я не можу сказати, що це, м, це прям важко. Я, м, ну, розумієте, для виконання ролі головніше виконання ролі. І тобто, ну, якщо важко, то важко, але це все в, в межах розумного і все знаходиться на сцені. Це не стосується мене. Це може допомогти, а, але зазвичай все одно всі актори, ак- актори мислять категорію персонажа. Ну, тобто це може допомагати там на почат-, на початках, коли ви тільки працюєте з роллю, щоб ти більш усвідомив і зрозумів проблему, порівнюючи її зі своєю, наприклад, якоюсь травмою або ще щось. А, але зазвичай все одно все, м- всі, наче всі мислять категорією, що у цього персонажа було в дитинстві і що у цього персонажа було там е, в молодості, умовно. Розумієте, тому я, ну, я не думаю, що це важко або вже страшно. Якось так.
Ми зрозуміли, гречно дякуємо. А скажіть, будь ласка, наступне питання, воно стосується війни, яка триває в Україні. І на вашу думку, повномасштабна війна, вона залишила великий відбит-, відбиток на акторах, на глядачеві та на загалом, а, результаті створення нового сучасного мистецтва. Чи сильно вільна, війна вплинула на це?
Ну, я можу вам сказати, що ми просто почали е, більше одне одного сприймати як е, велику родину під назвою наша країна, розумієте? Тобто, коли ми виходимо в зал, ми просто бачимо своїх людей, ми не бачимо якихось е, просто чужинців, розумієте? Е, Ми, ми бачимо, що ми живі люди в цій країні, які щодня переживають е, страшні речі, і люди в залі такі ж самі люди. І вони, е, глядачі, почали це більше усвідомлювати, і ми. Це викликало, з початку війни це викликало неймовірну якусь спорідненість, і ми досі її відчуваємо. Е, Щодо, наприклад, матеріалу, то, звісно, він став е, більше відбиватися в нас. Якісь е, речі, які ми розуміли на рівні теорії, наприклад, там вистава про, у нас є «Попіл», вистава про е, гетто е, у євреїв. Е, ми розуміли, нам було, е, нам було жахливо від цієї історії, нам було важко, але зараз вона відбувається в нас ще сильніше, ще глибше і так само в глядачах. Ну, якось так.
Ми зрозуміли, дякуємо. Скажіть, будь ласка, а на які вистави, от, е, згідно з вашими спостереженнями, збільшився попит? На більш комедійні або на більш такі історичні, драматичні, трагічні?
Е, Я просто можу сказати, що глядач, в принципі, дуже активно почав ходити до театру з початку війни. Е, І на початку війни ми були впевнені, що людям е, потрібна комедія, щоб відійти від проблем, розважитись. Але чим далі, тим більше ми збагнули, що драма і трагедія е, навіть ще більш необхідна. Це як дуже гірка пілюля, яку приймає глядач, і йому стає легше. Я не знаю, як це працює насправді з точки зору психології, бо я не настільки обізнана людина. Е, Але комедія лікує в моменті, а драма е, лікує е, поступово протягом якогось часу, коли людина замислюється і так далі. Розумієте? Тому глядач, глядач збільшив свій інтерес до театру з початку війни. Це дуже приємно, бо він відчув важливість в українській культурі. Але щодо переваги в комедію або драму, я не знаю. Зараз глядачі ходять на те, на інше, аби ходити в театр.
Мгм. Ну, зрозуміло, я стовідсотково погоджуюся з вами, що театр і загалом мистецтво – це своєрідні ліки для душі. І наше останнє, вже традиційне питання для нашого центру. Пане Ілля, скажіть, будь ласка, що б ви могли порекомендувати нашим глядачам, молоді задля розвитку з психологічного аспекту або з акторського м- аспекту? Це книга, вистава, подкаст тощо.
Я, напевно, не буду радити щось більш конкретне. Я би хотів порадити взагалом відкрити для себе мистецтво з різних боків. Тобто не соромитись, якщо ти чогось не читав, або не дивився, або не знаєш. Завжди треба відкривати для себе якесь нове мистецтво, особливо наше мистецтво. Ну, типу, може, хтось соромиться того, що він не читав «Тигролови» в школі, можна перечитати. Або якщо він не знає е, картини, умовно, е, господи, Мікеланджело, просто подивитись, послухати музику різну. Будь-яке мистецтво, е, різне мистецтво для різного, але воно точно впливає на нас як на особистість. І що стосується психології, то воно е, точно не йде в деструктив. От те, що можу порадити, порадити просто будь-яке мистецтво. І, і постійно заглиблюватись, постійно шукати щось нове, відкривати щось нове, бажано наше теж. Ось.
Зрозуміла. Щиро дякуємо вам за ці корисні поради. Я глибоко переконана, що наші глядачі, вони поринуть в цю думку, що мистецтво, воно в загальному є як мистецтво, його треба відкривати і треба ним користуватися. Ми щиро дякуємо вам за підтримку нашого проєкту, за чудову зустріч та розмову.
Угу.
Для глядачів нагадую, що з нами сьогодні був актор театру Ілля Чопоров. Гарного вечора!
Навзаєм. І вам гарного вечора.